Дивимося. Уважно. Ми записали, що кут між прямою та площиною – це кут між прямою та її проекцією. Якщо в нас є паралельні прямі, так, ось це було в нас на минулому уроці. Якщо є паралельні прямі і вони перетинають площину, а обов'язково, якщо одна з двох паралельних прямих перетинає іншу, перетинає площину, то і інша паралельна пряма перетинає дану площину, то ті кути мають бути рівні. І схожа властивість, але вже з паралельними площинами. Якщо маємо паралельні площини і пряма, яка їх перетинає, то обов'язково вона робить це під однаковими кутами. Так, ну гаразд. Давайте поїхали. Так, ой, зараз треба буде нова, новий зошит треба буде. Так, наступний номер, який нас цікавить. двісті вісімдесят другий. Давайте його подивимося. Так, ось це щастя. Знайти кут між похилою та площиною, якщо довжина похилої дорівнює шість, а довжина її проекції дорівнює три. Ну, робимо креслення. Так, хтось, як завжди, вкрав мою лінійку. Малюємо площину. Пишемо номер двісті вісімдесят два. Так, значить, що, поставимо точечки. Так, маємо похилу. Дивіться, я не буду навіть малювати все. А зараз ми, як там в умові? Да, є просто похила і площина. Все. Значить, тоді робимо простіше. От є пряма, проекція, перпендикуляр. Так, маємо площину альфа, похилу А Б, перпендикуляр С. Так, довжина похилої шість, довжина проекції три. Мені потрібно знайти кут. І знов таки, починаємо з дано. Так, ну, запишемо. Тут задача дуже проста. Ну, коротше. Значить, пишемо, що А Б похила У нас довжина А Б шість сантиметрів. Далі сказано, що проекція. Я можу, звісно, одразу написати, що в мене є Б С, але краще все ж таки написати, що проекція похилою А Б на площину альфа дорівнює три сантиметри. І знайти кут між похилою А Б та площиною альфа. Розв'язання. Так, жаркий Міша. Міша чує мене?
Да.
О, добре, Міша. І так, дивись. По-перше, нам потрібно пояснити, з яким кутом ми маємо справу. Значить, ще раз, уважно мене слухаєш, просто уважно слухаєш. Кут між прямою та площиною – це кут між прямою і її проекцією. Щоб була проекція, потрібен перпендикуляр. Значить, тому ми пишемо, що А С перпендикулярна до площини альфа за будовою. Ну, ми провели перпендикуляр. Ось він. Маємо право. Міш, тоді, скажи мені, будь ласка, для похилої А Б який відрізок буде проекцією?
Б С.
Значить, тоді пишемо, що Б С це в нас проекція А Б на площину альфа. І знов таки ми розуміємо означення проекції. Відрізок, що сполучає основу похилої та основу перпендикуляра. І ось тоді, коли ти вже пояснив, де проекція, ти можеш сказати, що кут між прямою А Б та площиною альфа – це буде який кут, Міша?
А, А Б С.
За означенням. Ну, зрозуміло, що означенням кута між прямою та площиною. Це уточнювати не потрібно. Ну і тоді давай будемо його шукати. В мене Б С три, а Б шість. Звідки я це знаю?
За умовою.
Ну і тоді можемо взяти для цього кута відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Це яка тригонометрична функція?
Косинуса.
Значить, пишемо, що косинус кута А Б С відношення чого до чого, Міша?
Прилежного катета до гіпотенузи.
Тобто Б С до...
До А Б.
Ну і тоді косинус кута А Б С, так, дорівнює чому?
А, Одна вторая.
Правильно, ну ви розумієте, там три до шести, я можу написати одна друга або просто нуль п'ять. Так, ну а якщо косинус кута дорівнює нуль п'ять, так, косинус одна друга, то що це за кут?
шестьдесят градусов.
Правильно. Значить, пишемо кут А Б С шістдесят градусів. Дивіться, там ви розумієте, що у другому варіанті, коли, ну, що я вам задам додому, двісті вісімдесят два, там, на жаль, немає табличного кута. Там якесь там значення, я, я не пам'ятаю, то лі три п'ятих там виходить, то лі що, коротше, там табличного кута не буде. Тобто в такому випадку, ну, просто можна залишити косинус таким, як є, або синус, там, через що ви будете йти несуттєво, та і все. Там можна буде знайти за допомогою оберненої тригонометричної функції, і навіть у дев'ятому класі, коли ми розв'язували там трикутники, ми це робили, але воно не суть. Будуть питання, я відповім. Так, давайте далі. Так. Цікава задача. двісті вісімдесят три. Так. Петренко Даша, чує мене?
Так, чую.
А ну давай, читай умову, я зараз зошита принесу. Читай умову.
двести восемьдесят, да?
Да, двісті вісімдесят три. Так, що там, Даша?
Сейчас, секундочку, я открою. Так. Ам, да, нашла. двести восемьдесят три.
Угу.
Э, Дано куб А Б С Д А один Б один С один Д один. Знайдіть кут між прямою Д С один і площиною А Б С.
Угу. Малюємо куб. Значить, ми пам'ятаємо, що куб має всі грані квадрати. Так, малюємо зараз. Так.
Так, підіймаємось до гори. Так, сполучаємо. Так, далі. Значить, дивимося. Кут, о, кут, куб. А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Так, тобі потрібен кут між прямою якою?
Е, Між прямою D C один і площиною А Б С.
Ну, ще шикарно. Тут, в принципі, найлегше, що вони могли спитати за цей куб. От, найлегше. І так, кут між прямою Д С один та площиною А Б С. І так пишемо дано. А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один, куб. І, ну, просто так, ну, пишу так, пишу знайти. Все, що тут я більше буду писати? Кут між Д С один і площиною А Б С. Ну, где-то в комнаті. Розв'язання. Так, Даш, що таке кут між прямою та площиною? Це кут між чим і чим насправді?
А кут між прямою та площиною – це кут між а, її, м, пох- її похилою, так і між... Нет, не похилою, сейчас, між...
Ну, між цією прямою та її чим?
е,
Про проекцією.
ем, ну, да, проекція, да, вот, між это похилою, ну, это проекція, да.
Отак, проекцією. Значить, тоді для того, щоб в тебе була проекція, тобі потрібен перпендикуляр до площини. Тобто без перпендикуляру не буде жодної проекції. Тобто, якщо С один Д є, ми розуміємо, що це похила, проведена до площини основи, значить, мені потрібен перпендикуляр, проведений з точки С один до цієї площини. Що це буде за відрізок?
С один С.
Давай пояснимо, чому він буде перпендикуляром. У нас є е, куб. У куба кожна грань є чим?
Квадрат, ну, квадрат дев'яносто градусів.
Квадра... Правильно, квадратом. Значить, тому ти маєш ось тут два прямих кута. Тобто ти можеш написати, що С С один перпендикулярно до Б С. І так само С С один перпендикулярно до С Д. Можна написати за означенням куба або за умовою. Ну, хай буде за означенням куба. Так, і тоді, якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, які перетинаються, то вона перпендикулярна до чого? До площини, Даша, цих прямих. Тобто ми можемо сказати, що пряма С один С, вона перпендикулярна до чого?
А Б С.
До всієї площини А Б С. І це у нас була ознака. Ну, за треба написати, за ознакою. Ну, ознакою чого? Перпендикулярних прямої та площини. Я це писати не буду. А чому мені це так суттєво? Тому що мені потрібен перпендикуляр до всієї площини. Не просто пряма С один С, яка перпендикулярна, наприклад, до прямої С Д. Ні, мене це не підходить. Мені потрібен перпендикуляр до всієї площини. І ось коли ти пояснила, що С один С є перпендикуляром, ось тоді який відрізок буде проекцією?
Д С.
Угу. Значить, ми пишемо, що С Д є проекцією С один Д на яку площину?
На площину А Б С.
Правильно. І це за означенням цієї проекції. І тоді який кут тебе цікавить?
А, Кут С один Д С.
Правильно. І тоді ми пишемо, що кут С один Д С є кутом між С один Д та чим?
Е, Між С один Д та площиною А Б С.
І це за означенням кута між прямою та площиною. Оце якщо пояснювати. На контрольній потрібно буде пояснювати. Тому я це все демонструю. Ну і тоді скажи мені, будь ласка, чому дорівнює цей кут, якщо у нас всі грані квадрати?
сорок п'ять.
Конечно. Тому що ми розуміємо, що D D один C один C є квадратом, а діагональ бісектриса кута. Ну, тоді ми пишемо, що C один D C дорівнює сорок п'ять. Ось і все. Так, там у нас є двісті вісімдесят шість.
Так. О, добре. Давайте будемо читати. Так, Бучацький, чує мене? Кирил, читаю мову.
Да, да, да. Сейчас. сто восемьдесят шесть, да?
двісті.
А, двести.
двісті вісімдесят шість.
Точка М знаходиться А.
Точка А знаходиться на відстані дев'ять сантиметрів від площини альфа.
Похилі А Б і А С утворюють з площиною альфа кути сорок п'ять і шістдесят градусів, а кут між проекціями похилих дорівнює сто п'ятдесят градусів.
Так.
Знайдіть відстань між точками Б і С.
Давай по... малюємо площину і малюємо похилі, проведені до цієї площини. Так. Тут у нас є таке щастя. Так. Значить, поки що деякі речі проведемо пунктиром. Ми робимо це просто, щоб воно не зливалося. Так, ну тут мені можна сплошною, в принципі, я сюди залазити не буду. А ось тут нехай буде пунктирчик. І так, є в нас, ну, от, наприклад, сюди буде потрапляти цей перпендикуляр. Ось. Так, і там у нас що? У нас кут між... Ой, і ще й кут між проекціями. Ось, взагалі чудово. Кирил, от тобі повезло. Така задача цікава. Так, значить, сюди сполучаємо. Сюди. Сюди. Так, маємо один трикутник. Маємо інший. Ось. Ну і тоді ось це щастя можемо сплошним навести. Отак. Все. Ну і щоб воно так було щось цивільне. І так, точка А знаходиться на відстані дев'ять сантиметрів, є похилі А Б і А С. Ну, чим, ну, можна так сказати, якщо я буду зменшувати кут, то в мене буде збільшуватись похила. Значить, ну тоді тут нехай буде сорок п'ять, А ось тут в мене буде шістдесят. Ну, воно не суттєво, але ну, так краще. Тоді тут літера Б і тут С. Ну, нехай тут буде основа перпендикуляра Д. Прямі кути ставимо. І далі ще відомий кут між проекціями. Ось це щастя. сто п'ятдесят градусів. І потрібно знайти відстань між точками Б і С. Ну, а ми розуміємо, що це просто відрізок. Ось він. Ось. Ну, якщо я так його малюю, я міг і пунктиром все всередині зобразити. Ну, не суттєво. Так, поїхали, Кирил. Значить, площина альфа хай буде. Так, що ми знаємо про А Б і А С?
А вони похилі.
Пишемо А Б і А С похилі. Далі. У нас є кут між похилою,
А кут
між похилою А Б і площиною альфа. Скільки?
а, АБ тридцять градусів. А сорок п'ять градусів.
сорок п'ять. Там сорок п'ять і шістдесят. Що, правильно? Ну да. Так, кут між А С і альфа
А, шістдесят.
шістдесят. Далі дивись, там написано кут між проекціями. От ми так і пишемо. Ну, буде такий запис. Не дуже приємний, але кут між проекцією А Б на альфу і між проекцією А С на альфу дорівнює сто п'ятдесят. Я спеціально зараз так пишу в загальних позначеннях, тому що поки що ми не пояснили, який саме відрізок є проекцією. Тому що навіть, ну, поки що перпендикуляр номінально не проводили.
Угу.
Так, і... Так, кут пояснив. Так, все. Ага, так, що то ще там є у нас, да? Да, і точка А знаходиться на відстані дев'ять сантиметрів від площини альфа. Тобто відстань від точки А до площини альфа дев'ять сантиметрів. Так, ну і знайти Б С. Ну, я тут буду писати розв'язання. Так, Кирил, поїхали. Давай будемо починати одразу з відстані. Від точки до площини. Це є що?
А, перпендикуляр.
Значить, ми можемо провести А Д перпендикулярно, ой, почему я пишу до А Б С, до альфи. За,
За побудову.
значить, тода А Д це і є що?
А, А Д проекція.
Ні. А Д є відстань від точки А до площини альфа.
А, Д.
Що буде краще видно?
Я буквы перепутал.
Я понял. Вот так. І це в нас за означення.
За означення.
І тоді ця відстань за умовою в мене скільки?
девять сантиметров.
От тоді я і підписую так, що А Д в мене дев'ять, тобто вже якийсь певний відрізок. Так? Далі, якщо в мене є перпендикуляри, то тоді вже є і проекції. Так, проекція у нас де?
А, Д Ц, Д Ц и Б Д.
Угу. Значить, ми пишемо, що Б Д є проекцією
А Б на альфа.
А Б на альфа, так, а Д С
А Д С проекція А С на альфа.
за,
За е, означенням.
правильно, означення проекції. А що таке проекція, Кирил? Відрізок, який що з'єднує?
Ві- Відрізок, е, який е, похила,
З'єднує основу похилої.
а з'єднує основу перпендикуляра з кінцем похилої.
Правильно, основу перпендикуляра з основою похилої. Так, гаразд. І тоді можемо пояснити кути. Кут між похилою А Б і площиною альфа. Що це буде за кут?
А Б Д.
Угу. Значить, А Б Д є кутом між А Б і альфа. Ну і для іншої.
Ну и А С Д равно между А С и альфа.
Угу. І тоді кут А Б Д.
Равен сорок пять градусов и С Д шестьдесят градусов. За умовою.
Угу. Ну от, наразі ось це все, ось всі ці міркування, вони потрібні лише для того, щоб зібрати дані задачі і пояснити, де саме знаходяться кути і відрізки, які ми маємо. Так, ну ще в нас там є кут в сто п'ятдесят градусів. Ну це ми потім введемо. Так, ну гаразд. Ну давай. Які є ідеї? Тобі потрібно Б С.
Давай будемо дивитись на трикутник Б Д С. Так, трикутник Б Д С.
Мгм.
Там є,
Ну, надо сначала найти B D и D C через э, косинус.
ну, через тригонометрію. А потім, а потім, якщо ми вже знаємо Б Д і Д С, як шукати Б С?
Ну, да. М, Через теорему косинуса.
Теорема. Правильно. Значить, тоді працюємо в трикутнику А Б Д. В тебе є протилежний катет, потрібен прилеглий катет. Значить, що беремо?
Тангенс.
Беремо тангенс. Так, тангенс кута А Б Д.
Э, корень из двух на два.
Ні, подожди. Тангенс відношення А Д до Б Д.
А, э, корень из трех.
Е, не поспішай.
А, ой.
Кирил, подожди. От, ну, не поспішай. От, далі подаєш звідси Б Д. Значить, в тебе що? А Д ділене на,
А D дель- э, делится на тангенс.
на тангенс угла А Б Д. Значит, тогда Б Д. А Д у тебя девять. А тангенс сорока пяти это что?
один.
Ну, значит, получаем девять. Так само працюємо з тангенсом кута А С Д. Відношення
А D до C D.
С Д знаходимо.
А D поделить на тангенс угла C D.
Зараз. Так, е, да. А Д ділимо на тангенс кута А С Д. І тоді у нас дев'ять. Так, тангенс шістдесят.
Корень из трех на три.
Не, просто корінь із трьох.
А.
Це ж тангенс шістдесят. Так, ну, домножаємо на корінь із трьох.
Ну, это будет три корня из трех.
Угу. І ось наразі працюємо з B C квадрат. Так, теорема косинусів. Значить, це в нас що?
А, B D квадрат плюс D C квадрат минус ку- э, два умножить на B D умножить на D C умножить на косинус сто пятьдесят.
Угу. Косинус кута B D C. Так, значить, B C квадрат. Так, B D. Так, дев'ять до квадрата.
восемьдесят один
Так.
плюс э, двадцать семь.
Угу.
Минус два умножить на девять на три корня из трех.
А косинус ста п'ятдесяти – це мінус косинус тридцяти.
Угу.
Тобто
Это корень из трех на, на два.
мінус корінь із трьох на два. Так, тоді B C квадрат. Так, додаємо вісімдесят один і двадцять сім.
сто восемь.
Так, тут в мене що? два і два ушло. Мінус на мінус плюс. Корінь на корінь три.
Плюс и корень из трех.
Да, три на три дев'ять, дев'ять на дев'ять.
восемьдесят один.
Так, і маємо.
сто восемьдесят девять.
Ну і тоді B C.
четырнадцать. А, корень из ста восьмидесяти девяти.
Там його, його цілого немає. Все.
А.
Але ми можемо поділити його на дев'ять.
Угу.
Значить, тоді це буде що? три.
двадцать, а, двадцать один, да.
Угу.
три двадцать один.
три корені з двадцяти одного. Тут дорівнює, то що воно, я розумію, що там не дуже добре скрізь видно, але ну, ну все ж таки. Так, ну гаразд, молодець. Так, значить, домашнє завдання. Домашнє завдання ми беремо другий варіант. Значить, нас цікавить номер двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят два, двісті вісімдесят три і двісті вісімдесят шість. Все, на сьогодні все. Відпочивайте.